Работаю, ну смотри.
Я просто замерзла.
Стойте, ідіть одіньтесь. Лучший отдых — це смена труда. Он гляньте, хлопці розпарені. Лучший отдых — це смена труда. Глянь, скільки машин стоїть, і головне, ніхто не этот. Ну все, Тетяна Сергіївна як надзиратель вийшла і ста, вийшла і стала оце.
Бригадир.
Да, бригадир. А ну на мене засніміть. Даже я в спецухе з віником, даже я в спецухе з віником, а Татьяна Сергеевна то ходит, контролит, то то служит.
Красотка. Ну кто-то ж должен бригадир.
Сергей Владимирович даже взял, он гляньте його.
Я бачу, бачу, бачу.
Бачите?
Да. Щось он свои эти теряет, позиции.
Лучше, лучше, а я говорю начальству, э, сейчас поубираем, а до, в обед організуємо п'янку. Каже, та без проблем. Ну, побачимо, які то будуть проблеми. Було б за що організовувати, зарплату не дали, да? <laughs> Нікіта, що стоїш? Молодець? А, а, воно.
Артемка,
Ага, я ж казала, що сьогодні Діма в мене в Ютуб попаде, такий красавчик стрижений. А ну-ка. <laughs> Отак от, вийшли і метем.
а Рому опять только выпустили.
Да. Ось, ось. Надо прибрать чуть-чуть, а то засрались. Яке кофе? Подожди, мы ще не все убрали. Тут уже красиво почти.
Як це не все, я воно.
Идем, идем, иди, иди сюда, Дима, иди сюда, иди, иди. Иди сюда, Дима, иди.
Я не фотогеничный.
І, да йди сюди, я не тебе буду показувати. Іди сюди, іди сюди. Іди щось покажу, бігом, давай.
Кажи, кажи.
Давай, бігом. Дивись, тут ти прибрав красиво, да? Вот тут красиво.
Конечно, тут шикарно.
Он, он дивися, он дивися. Тетяна Сергіївна опять вийшла оце наблюдати.
Бригадир.
Он, бачиш, скільки убирати тобі, бачиш?
Так это не наша часть.
Наша часть.
Як это? А юристы, договорной. Всем, надо всем.
На, наша часть. Мікс.
Трудотерапия для всех полезна. Не только для нашего отдела.
Зато дивися, яку ти радість ти робиш.
Просто давления давно нету.
Мама говорила, учись, а то дворником будешь. Ну, выучился я и что? И все равно я мету.
Вітер піднімається, блін, давай.
Да, сграбляй.
Спецуха. У мене спецуха лучше, ніж
У Роми як ото
наше горде підприємство Криворіжтепломережа. У Роми хуже спецуха, зелененька.
А у меня сзади, по-моему, да, еще надпись?
Ти як ото зомбі.
Да Рома и сам не особо такой.
Да, инженер второй категории
Мене бачиш?
Що показуєте, де ми працюємо, ще й
зоны.
Що це?
Да ради бога.
названня.
А що це? Я горжусь.
Ваші узкі подивляться.
Я горжусь своим предприятием, где я работаю.
Ага, тільки узкі подивляться.
Да, Артемка? Артемка, иди сними Артемку. Артемка, все. С утреца, от хватив, да, Артем? Помахай сюди опять.
Да, привет.
Бачите, який щасливий прибирає листя. Який щасливий. Слушай, а ось що бездельник уже вийшов з кофе, подивися, все, він уже наробився. Артем вже вимазався. Артем, рано витираєшся, ще засерешся пару раз.
Не, я не Артем вообще. Никита.
Ой, Нікіта, блядь, ра- рано витираєшся, за- ще засерешся пару раз. Це ж бачиш, Нікіта, е, із-за того, що Артем з самого утра получив пілюлей, Сейчас, пять сек, пять сек, иди сюда, расскажу. За то, что Артем с самого утра получил пилюлей. Сейчас на субботнике все Артемчики, ты понимаешь?
А, вот так вот.
Поблагодари его.
Благодарю.
Скажи, что ты старался, Артем.
Я старался не
Молодец, молодец. Банда. Трошки остановиться, бо половине банде надо ехать. А ну, остановитесь.
Останови. Останови.
Остановитесь, хочу заснять ролика. Ось, бачите, прибрали. Сейчас половина банди... Чого ти прячешься, Андрюха?
Ну еще, ну еще не до конца пробрали.
Половина банди уїжджає, ну нічого, ми зараз приберемо. А тепер, що вся ця історія? Дима всегда так меня внимательно слушает, оце на камере, когда я рассказываю. Иду.
Вот.
Здрасте, Антон Сергеевич.
Присоединяйтесь.
Не. <laughs> Іду я кожного дня, стойте. От сьогодні ви попадете до мене в YouTube. Я буду з мітлою спеціально, Дима, а ну на. Ближе только подойди. Иди сюда.
Может, с двумя возьму?
Иди сюда. И с бандой. Чтоб банда была на виду. Иду я, сейчас расскажу, изюминка как этот.
Не, я как зэк беглый, не хочу.
Начинаем изюминку в конце. Иду я каждое утро на работу. Нас тут багато людей в цій службі. Багато? Багато. Дуже. Це у нас і за сторожа, і за дворника. Гребеться вона, як та мурашка, кожне утро. Днем дивлюся за нею в вікно, так жалко стало. Правда, думаю, блін, стільки народу. Вона відкриває двері і вона закриває двері. І думаю, стільки народу, що ніхто і не вийде, не, не, не поможе людині. Не плакать, не плакать. Е, люди, в очередной раз кажу, будьте добрішими, будьте, навчіться поважати людей, навчіться поважати їх труд.
Спасибо вам большое.
За все время, поки ми замітали, правда, тут курящих обычно куча.
Сейчас нікого нема.
Ніхто не вийшов, ніхто не вийшов. То благодарю своєму отделу, ми молодці. Е, слава Богу, що